Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Три яйці і трошки цукру. Багато дуже не треба. Десь з пів склянки. Треба перебити їх з цукром. От моя ложка. Це в нас масло домашнє. Козине. Так, так, козине. А це у нас сметана сьогодні перегонила, але вона вже й і загусла. Трохи, але ще не зовсім. Дуже хутко загустає, дуже робиться хутко густа. Так, в сметану кинемо соди, щоб погасилася. І ванільний цукор сюди виб'ємо. Виб'ємо, висипемо. Ну, ти дивись, а, то я не з того боку. Ну і чого він не відкривається? Так. І перебиваємо все. Переб'ю, покажу. Так, перебила. Тепер тут в мене потертих є чотири яблуці і невеличкий шматочок, десь грам п'ятдесят-шістдесят гарбуза. Яблука солодкі в мене, не кислі. І сюди я додаю, скільки тут, сто грам маку. О, ще не розкрию. Так, так, сухий мак, сухий.
Ось так. І тепер ще трошки муки. Но небагато. Скільки тут в мене муки? Пише сто двадцять грам на кружці. О. Ось так. І викидаємо форму, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Це в залежності, як ваша духовка пече. О. Так. Можна на, е, ну, на, як переклад його зробити. Ну, мені більше подобається такий пухкіший. О, щоб він грубший був. Різати скибочками. Ну, а, а ви вже рішайте, як вам легше, як вам лучше. Так, щось таке то. Ось так. Трошки забагато яблук втерла. Ось, думаю, хоч би він мені з форми не виліз. Ну, нічого. О! Та й ото таке то. І буде в нас смачно нам до молочка. О! Ось усьо. Відправляю в духовку. Хай випікається. Фольгу я мастила тим олією. Ось так то. Ну, а як спечеться, тоді вже покажу, що в нас вийшло. Ну що, посмакуємо? Ось так він. Маковий кекс чи як, я не знаю, як вам показати. Бачите, такий м'ягенький-м'ягенький він. Такий розсипчастий, більш пісочний. М-м-м. Дуже файно яблука чути, а гарбуза зовсім.
Смачно. Тобі дати?
Я що нічого.
Ось такі то справи. Так що готуємо, смакуємо. Хто буде готував, бачите, який він м'ягенький. М'ягусінький, м'ягусінький. Такий він не є сухий, а так як вологий всередині від яблук. І, і дуже смачно. Ось так. Що там розказувати? Смачно є смачно. Що? Ось так то. Хто буде готував, всім смачного, готуйте, смакуйте. Обалденний. Дуже смачно. Не можу подумати і сказати, на що воно похоже, оце тісто. Не знаю, воно дуже смачно. Так що, всім смачного, гарного мирного дня, вечора, ранку, хто коли буде дивився. Хай Бог береже і сили, і здоров'я вам после. А ми йдемо до роботи далі. Всім удачі. Па-па.